Як оформляти авансові платежі?
Це дуже болюче питання.
Якщо це, да.
Там ще є продовження, так?
Немає.
<clears throat> Так, це вічне питання.
Відповідь.
Ми з ним скільки працюємо з пРРО, стільки з ним зустрічаємось. Але насправді податкова відносно нещодавно, двадцять четвертого жовтня, випустила е, таке достатньо інформативне роз'яснення про те, що робити, якщо ви приймаєте оплати по частинам. Що мається на увазі?
Угу.
Це може бути передплата, вона може бути одна, їх може бути декілька. Е, по-перше, податкова нарешті визначила, що передплата – це не вид оплати, це форма чеку, окрема форма чеку. І важливо зауважити, що потрібно фіскалізувати кожен, по суті, кожен крок, я буду так говорити. Отримали ви передплату, ви видаєте чек на передплату. В ньому ви вказуєте послуга, передплата за товар, е, найменування товару, це йде вже коментар, тобто тут не потрібно е, саму номенклатуру товару обирати, щоб він з залишків не списався, бо він фактично у вас досі на залишку.
Угу.
Ви тільки передплату отримали, ви ще товар не віддаєте. Вказуєте фактичну суму, яку вам платять, наприклад, там двісті гривень, вам дають передплату готівкою, ви так і пишете, готівка двісті гривень.
Угу.
В результаті ми маємо перший чек, передаємо його покупцю, в якому зазначено, що він здійснив передплату там, за мобільний телефон у розмірі двісті гривень дав готівкою. Наступний крок, покупець приходить вже там готовий купити телефон, він хоче доплатити, ви робите наступний чек вже на номенклатуру, тому що вам потрібно, щоб телефон списався з залишків.
Угу.
І на ось цю різницю, на передплату, ви вказуєте знижку, ви пишете, що ця знижка на основі передплати, можете там вказати номер чеку, за яким була фіскалізована ця передплата, і залишкову суму ви вже фіскалізуєте таким чином, яким вам її оплатили. Готівкою то готівкою, картою то картою. І тут одразу хтось може сказати про те, що ну, типу, знижка – це трошки інше, але податкова в своєму ей пі ай реалізувала інший тип знижок, який якраз таки передбачає такі випадки.
Угу.
Тому не хвилюйтеся, це інша знижка, і її можна використовувати, і якраз на такі випадки вона і була створена.
А, добре, дякую, Івана. А підскажи, будь ласка, дивись, а, наприклад, мені там оплатили сто гривень.
Угу.
Товар коштує там триста гривень.
Угу.
І вони кажуть так, я там сплачу часть, там сто гривень, ви мені відправляєте, я їх отримую через нову пошту і сплачую вже на новій пошті там той остаток, який є. Як от тут працювати? Тобто ми робимо фіскалізацію от чого? Ці, знов таки сто гривень, Ми відправляємо товар, він його отримає, і ми ще раз робимо чек. Чи, ну, от знов?
Тут е, присутня нова пошта, а з приводу нової пошти теж є позиція податкової, в якій вона просить тільки один чек фактично про з видом оплати після сплата, а надходження вже від NovaPay фіскалізувати не потрібно. Але при цьому у підприємця є можливість видавати чек по факту отримання е, посилки. Але у даному кейсі, коли ми маємо випадок з передплатою і відправкою е, через нову пошту, так само буде два чеки.
Так. Угу.
Тому що вам дали передплату, ви маєте її фіскалізувати. Аналогічно, як я щойно розповідала, передплата двісті гривень за там мобільний телефон. Залишок суми ви вже відправляєте або в коробку кладете з видом оплати кредит, після сплати, це аналогічно. Так само вже враховуючи передплату у вигляді знижки. Це перший випадок. Другий випадок, якщо у вас є автоматизація, коли вам приходить сповіщення про те, що товар отриманий, ви вже формуєте чек, так само зі знижкою, з видом оплати безготівка. І все.
Угу. А ми можемо, ну от я зараз як підприємець, а можемо ми зробити так, що я е, отримую ці сто гривень і нічого не роблю. Відправляю товар, він його отримує, покупець, і тоді я формую вже, коли він отримав е, мій товар, я вже формую чек і там надсилаємо поштою або там якийсь смс-кою, якось так. Так можна зробити?
Можна будь-що. <laughs> Але чи це в рамках закону, то тут, мабуть, ні.
Це вже питання. Я зрозумів, я зрозумів.
Так.
Добре?
Я, я напевно, додам. Краще так не робити. Краще все ж таки робити другу дію. Перший чек з авансом ми відразу формуємо при отриманні авансу, а другий чек е, вкладаємо в посилку, або ж, як Іванна сказала, ми е, відбува... робимо це в момент, коли отримує клієнт е, посилку, да, товар свій, але не пізніше.
Угу.
Тобто для податкової важливо, щоб клієнт при отриманні товару отримав всі фіскальні чеки, всі фіскальні документи.
Я зрозумів. Дякую.